Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанта, мене звати Владислав, і це у нас продовження нашої подорожі Україною у грі Euro Truck Simulator два, і це у нас чотирнадцятий епізод. Ну що ж, друзі, попереднього разу ми з вами їхали із Дубно, заїхали у Броди, а після Брод ми заїхали у місто Буськ, друзі. А сьогодні поїдемо до Запита, Винників і також Золочева. Ну, обираємо зараз завдання і будемо вирушати, тобто будемо його виконувати. Так, бач, тут Запитів, Буськ. Так, нам треба їхати в Запитів, звісно ж. Через Запитів і до Золочева. Так, ну що, друзі, вирушаємо з вами із міста Буськ. Пам'ятаєте, попереднього разу ми тут бували? І все-таки дощ ще не перестав, ще не вщух. І доведеться нам деякий час проїхати дощиком, друзі. Ну що ж, якщо ви хочете продовження цього нумограю, то не забувайте про ваші вподобайки, також позитивні коментарі. Ну і також підписуйтесь на цей канал, друзі. Вам не складно, а мені буде дуже приємно бачити, що ви підтримуєте даний проєкт. І вам це до вподоби. Ну от вам і Буськ. Так, цього міста, можна навіть сказати, майже немає, але все ж на мапі воно є. І це як-не-як у нас була об'їзна. Ну, це не об'їзна, де ми їдемо. Об'їзна була в попередній серії. В попередній серії у нас була об'їзна. А тут у нас поворот, і ми їдемо до села Запитів. Та їхати нам недалеко до нього, але все ж треба ще проїхати. Так, друзі, нам зустрічається перше село. Перше село у цьому видиві. Це у нас село Кізлів. Село Кізлів. Вас вітає. І мене також <laughs> в тому числі. Дивіться, ось у нас таке село, дивіться, прикольна церква. Справді у вас там на заході гарні церкви. На Львівщині, на Рівненщині, Тернопільщині, Івано-Франківськ, справді гарно. Так, уже наступне село. Це у нас село Новий Милятин. <laughs> І поворот. <laughs> І поворот, як же ж без нього? Як же ж без повороту? Так, а там що у нас зараз на знак, я подивлюся, щоб вам, звичайно, що його показати. Куди там які напрямки, бо тому що тут ще одна є дорога. Можливо, ми не тільки в Милятин їдемо. Дивіться. О, цікаво, це у нас Ріпнів. Кому в Ріпнів? Село Ріпнів. Хоча ми їдемо через Новий Милятин, тому кому на Ріпнів, вам два кілометри треба проїхати <laughs> в інший бік. Дивіться, яка тут прібка утворилася. Це загалом дивує, справді, скільки багато людей. Куди ви їдете, хлопці? Куди ви, зі Львова їдете чи з Винників? Зі Львова? Добре, добре, Василю, зі Львова так зі Львова. Бачу, кричить там Василь, зі Львова їде. Так, ну і ми ж звідси виїхали, прочекали, напевно, що з п'ять автомобілів точно, і тепер зараз заїдемо, напевно, що в частину самого села, як Новий Милятин. А можливо, ми його не побачимо. А це кінець населеного пункту. Нічого собі. А я думав, побачимо якісь будівлі, хоч щось.
Ну що ж, друзі, ми доїжджаємо ще до населеного пункту. Ну, це у нас поворот до нього, це у нас вже Старий Милятин. Старий Милятин. І ми його, звісно ж, з вами не побачимо. Хоча ми могли там проїжджати і, можливо, бачити якісь будівлі. <laughs> На Рівнинці, так, ціле село на Рівнинці у нас знаходиться, на Рівнинці, друзі. Так, їдемо далі. І тут у нас пост. Пост. <laughs> Чи це не пост? Чи це не патрульна? А, так, патрульна служба. І тут у нас поворот. Поворот на Неслухів і також Великосілки. От вам і поворот біля оцеї. А я думав, тут її не буде. Цікаво дуже. Хоча до Львова все ближче і ближче, тому щоб би не поставити ще одне... Е... <laughs> одних поліцейських. Чому би не поставити? До, до Львова все одно близько. Так, їдемо далі. І у нас село... Село Дідилів. Нас, друзі, вітає село Дідилів. Круто. Дивіться, які тут будиночки Дідилів, ще й немале село у нас, як ви бачите. <laughs> Я, до речі, ще трішки захрип, маю проблему зі, зі здоров'ям, бо прихворів, тому вибачайте, якщо я буду говорити, ну, таким, знаєте, <laughs> дивнуватим голосом, захриплим. Так, там також якісь у нас шляхи. Ну ні, це, напевно, що у саме село, у саме село Дідилів, тому... <laughs> У Дідилів. А де тут ще має бути один поворот до одного села? По ідеї мав би бути. О, дивіться, знак, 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 знак. І куди ми зараз поїдемо? Ми поїдемо до села Хренів. Ось там він, в тому напрямку Хренів. Їдемо далі, друзі. І далі у нас населений пункт під назвою Запитів. Нічого, я думав, ще будуть якісь села. Ми, друзі, з вами в селі Запитів. Так, дещо, дехто скаже, що це ні, це якесь селище, місто. Ні, друзі, це Запитів, бо якщо Дерно у нас село, то і Запитів у нас буде селом. А тут також і Деревач, здається, і Солонка також як село. Так, тут є ці два села. Біля Львова як їхати, це вже як від Стрия їхати. <laughs> Так, що у нас тут? О, залізна дорога. Ну, добре, переїжджаємо, друзі. І зараз подивимося на наше село Запитів. Село Запитів немале, я вам скажу, там майже три тисячі населення за переписом дві тисячі першого року. Хоча, може, так і є, там три тисячі точно повинно бути. Хоча, можливо, щось змінилося, багато хто виїхав. Це ж до Львова дуже недалечко, тому все може бути. Село, напевно, розвивається або не розвивається. Ну, все можна очікувати. Я, я не звідти, я нічого про, про це село не знаю. Але ми бачимо мигалик, як ж без мигалика. Ну і звісно ж, от ми бачимо таку церкву. Церкву нашу православну. Ні, то не католицька церква, там католицьку вона не змахує. <laughs> Так, поворот туди і поворот, звісно ж, туди. Дивіться, яке у нас велике село. А ви думали, яке воно має бути? Воно велике, я ж говорив.
Там майже три тисячі населення. Це село, як моїх, певно, чотири села. Треба зібрати докупи, щоб вийшло <laughs> село Запитів. <laughs> Треба багатенько справді зібрати. Зібрати ось моїх сіл. Ну, мого села треба. Ось, дивіться, ще там дорога є. Прикольно. А це весь Запитів чи? Бо я бачив на мапі він як немаленьке село. Він доволі схожий як цей. Жовтанці. Чи Жовтанці. Також недалечко від цього, якщо ми повернемо, там від дороги звернемо в інший бік, то там також ми поїдемо до Жовтанців. І там також таке саме приблизно село. Справді думав, що селище, ні, то село. Ну і за новим законом, насправді, це вже, по ідеї, село. Якщо було б селище, то його зробили б село. Дивіться. О, прикольно. А ми їдемо в Жов... в Жовкву. Ні, Жовква далеко, <laughs> далеко ж за Львовом туди їхати. Жовква. О, дивіться, ще один населений пункт, друзі. Це у нас, здається, Малі Підліски. Ми, по ідеї, мали ще бачити Великі Підліски, Древній Град і ще щось. Галіція, здається. О, бачите, Жовква, Жовква. <laughs> Жовквський район. Не можу правильно вимовити, вибачте. Ну ось Галіція у нас був, до прикладу, ресторан, певно. <laughs> Певно, ресторан був. Ну це ще у нас, по ідеї, Малі Підліски. По ідеї, Малі Підліски, друзі. Так, ось ще бачимо тут зупинівочка, ожидалочка. <laughs> Певно, везуть до Львова. До Львова тут зовсім близько. Тут як рукою подати. До Винників там доїжджаєш, а потім вже до Львова там рукою подати. Стоять люди на... <laughs> з ланосом, з ланосом стоять. Ні, в мене також і ланос, але... Ну, це просто так, це так до, до, до розмови додається, додаються мої слова. Так, тут у нас поворот, який говорив праворуч нам до Жовтанців, а тут у нас Львів і Луцьк. Луцьк туди, а ми вже в Луцьку були, на Волинь їздили, а там і на Рівненщині побували. Хто не бачив десяту ювілейну серію, то гляньте, ми там були, друзі, ми там все розглядали кожен населений пункт. Ну, поки що, дивіться, Малі Підліски не такі малі Підліски. Це вже, певно, великі Підліски. <laughs> Отак жарт за жартом, там підліски за підлісками. Але населений пункт у нас закінчується. У нас далі ще буде населений пункт, я надіюся. Бо я бачу, знак видніється. Дивіться, не встигли виїхати з попереднього, ми вже заїжджаємо у наступне село. У наступне село. Так, як воно буде у нас називатися? Здається, це у нас має бути Гамаліївка. Так, це Гамаліївка, друзі. Ось село вам Гамаліївка. Дивіться, церква, як завжди, школа, напевно, що якась в Гамаліївці. В В Гамаліївці є школа? Я не знаю. <laughs> Напевно, що є село, напевно, не маленьке. Хоча, можливо, більше за моє село, або менше за моє село. Всяке може бути. Так, треба тут обережно, бо тут лежачих поліцейських понакладали, понаїдались ці поліцейські, та й полягали ось тут. <laughs> На дорозі. Та й ми переїжджаємо через них. Так, а там, дивіться, у нас поворотик. Азов Галичина. О, дивіться, Азов Галичина, ми все ближче і ближче. Вперше бачу таке Азов Галичина. А, може якась знову ж фірма з видобутку чогось там, нафти, наприклад, там ж. Неможливо, та певно вже не видобувають нічого, вже запаси закінчилися. Так, прямо у нас Рава Руська, прямо. Е, а нам треба до Львова. До Львова нам треба повертати. Хоча можна було б і так звернути. Чому би ні? Дивимося зараз на знак, знак головний. Так, у нас там е, Кременець. Я, я не встиг прочитати, вибачте. Не встиг я прочитати, що там було написано. Ну, Рава Руська точно прямо. <laughs> Це я добре знаю. Так, повертаємо ось на цьому кільці і зараз поїдемо до Винників. Винники нас чекають. Винники нас чекають. Відоме місто Винники біля Львова. Так, а нам ще прямо і будемо вже біля якогось там села. Так, друзі, ось це у нас село. По ідеї, це у нас... Та навіть не знаю. Я гадаю, що це Ямпіль. От чесно, я гадаю, що це Ямпіль. Бо він справді перед Винниками є. Хоча і там Кам'ян... Кам'янопіль, Кам'я... Кам'янопіль має бути. Але все ж, дивіться, це у нас Ямпіль. Дивіться, яке велике село, дивіться, церква навіть є, якась тут зупинівочка також для відпочинку. Ні, тут у нас С Т О. О, річка Полтава. Чи Полтва? Полтава, певно, що. Я чув лише Полтву. Полтава, можливо, є Полтава. Чесно, я не знаю. Ні, я чув, що є річка Полтава, але я не знаю, де вона саме. Можливо, справді на Львівщині вона є. Так, ну, хотів перегнати, але не зможу. Ну, все ж ми їхали біля Ямполя. Бо тому що там у нас поворот, ось зараз у нас буде поворот на... О, ще до одного села, вибачте. Тут у нас село, здається, ну, дивіться, Кам'янопіль. Кам'янопіль. Кому до Кам'янопіля, вам он туди, бач, навіть будинки якісь там видніються. Дивіться, ми все ближче і ближче до, <laughs> до наших Винників, друзі. Так, це я не знаю, що це таке за населений пункт. Напевно, що Підбірці. Чесно, знаку немає, їх тут дуже не вистачає, дуже не вистачає, багато знаків тут просто не вистачає, щоб не знати, що це таке, що за населений пункт. Ну все ж, моя теорія — це Підбірці. А далі ще має бути поворот у нас. Поворот, здається, до чого поворот? А, дивіться, поворот у нас далі на, на, на Миклашів. На Миклашів і Підбірці. Ось, бачите, я був правий. Знаків справді не вистачає, дуже не вистачає знаків оцих. Розробник, певно, забув, або, певно, не було часу їх доставити. Все ж треба це зробити, бо невідомо, що то за населений пункт такий був. А я тут думаю, роздуплююся, що то таке, що то таке. Поки от не доїхав, я не дізнався.
От біля перехрестя того. Ну, дивіться, все ближче і ближче ми до Винників. Ми ж, дивіться, на розвилці. Можна сказати, навіть на міст зараз заїдемо. Треба ще ж донизу потім з'їхати, і потім вже заїдемо на Винники. Бо так не працює, так ти не заїдеш, бо тут міст стоїть у Винниках. <laughs> Так, прямо нам до Львова чопу. Золочів, так, Золочів ми поїдемо, але після Винників. Треба Винники також подивитися. Винники треба. <laughs> Ну як же ж без Винників? Так, мені на Винники треба. Там Золочів, а мені треба повернути. Так, повернаємо, повертаємося там також до Тернополя, але в Тернополі ми вже бували, друзі, декілька ще разів навіть. Якщо ви не бачили ті серії попередні, то обов'язково гляньте. Обов'язково гляньте ті серії. <laughs> Дуже цікаві були насичені серії, де ми бували, там їздили, до прикладу, в різних населених пунктах. Мало, певно, хто це робить, мало хто звертає на це увагу. Ну, тим часом, друзі, ми з вами у місті Винники. Дехто скаже, пожартує навіть, а що Винники заснував Олег Винник? Ні, напевно, що ні. Я спитав у свого друга Вови, Вови спитав. А справді, що Винник заснував Винники? Він каже, та що ти за маячню ти кажеш? Та ні, де він заснував ті Винники, що ти мелиш? Владиславе, ні, він нічого не робив з тими Винниками. Просто колись була якась назва, можливо, якась виноробня, та й... Або, можливо, якийсь був інший діяч, Винник. І от заснувалось це місто Винники. Ну, таке, бачимо, прикольне туристичне місто. Тут, я пам'ятаю, тут є Винниківське озеро, здається. Доволі відоме в тих краях. Також Чотові е, скелі, також відоме місце. Бо тому що ми знаємо, що на Львівщині є от Гологори, ще там інші гори, чесно не пригадаю. І там справді навіть є схили, ось дивіться, це, певно, ті самі от скелі. Ну, тобто не скелі, це самі <laughs> схили, це ж можу сказати, що тут є навіть гори, як Жупан, Шепшини, також Лисівка. І от гори тут також є, бо тому що ми ж недалеко від Львова, хоча Львів справді знаходиться на низині, але дивіться, гори його також оточують. Якщо там до, до Дрогобича, до прикладу, їхав, там також гірська місцевість, так піднята. До Рави Руської також трішки піднята, там до Польщі воно йде. Так, ну все ж ті схили не більше шістдесяти метрів, здається. Можу помилитися, можу не помилитися. Але Винник Олег нічого не зробив для цього міста. Він не заснував це місто. Хоча справді колись жартував це як жарт, певно, про Винники, про цього Олега Винника. Взявся цей вінник на очі всім, помозолив очі цим віником своїм, і потім всі думають, що справді Винники заснував Винником. Це смішно справді. Ну, але таке є. Таке є, звісно ж.
Хто не знає, нічого не чув про місто Винники, той, звісно, буде згадувати Олега Винника. Це, це все, це сто відсотків таке буде. <laughs> Ну, зате ми з вами проїхали повністю все місто Винники. А місто Винники ще й не маленьке, вже як Жашків. Жашків то є Жашків. <laughs> Або як Дубно. Так, друзі, виїжджаємо звідси. Виїжджаємо. Ну, ще трішки проїдемо містом, ще ми трішки пороздивлялися, походили тут. Хоча тут не можна загалом ходити, бо все ж ми лише сидимо в вантажі. Там, до речі, ті самі гори, про які я наголошував. І ми їдемо з вами прямо. Ми їдемо з вами прямо, <laughs> прямо і тільки прямо. Бо нам треба плентатися аж до самісінького Золочева. А це ледь не в кінець Львівської області треба пертися нам. <laughs> Поперло нас ж до Золочева їхати, але ж треба кожен куточок оглядати, також замок якийсь є у Винниках. Цікаво. Так, їдемо далі. Ну, оце все місто, друзі, що у нас тут є. Пишіть обов'язково, хто з населених пунктів, які, які були саме у цьому видиві, також хто з Винників. Хто з Винників, хто з села Запитів, хто з Золочева, хто з Буська, зі Львова. Хоча Львів скоро буде, хоча в наступній серії, певно, не буде, але певно, що в шістнадцятій буде серія. Львів без Львова нічого не вийде, без Львова нічого не буде. Так, що у нас тут зупинівочка, дивіться, біля мосту. Бачу, тут далекобійники відпочивають, але нам відпочивати не варто, нам варто далі їхати. Варто далі їхати. Там куди далі? А, туди до Львова. Ні, нам треба аж до Золочева їхати. А то скільки ще кілометрів? Ого, ого, ми тільки половину проїхали всього шляху. Нічого собі, там десь сто з чимось кілометрів, сто десять, здається. А ми тільки половину проїхали. О, дивіться, виїзна, цікаво. Дальнобой. Що? Що це за... А, Івано-Франківськ прямо, Золочів прямо, Тернопіль, ресторан якийсь там був. Хащі. <laughs> Ресторан Хащі. Ну що ж, друзі, від'їжджаємо з вами в перший населений пункт. Ну, поки що. Це у нас Підгірне, друзі. Нас вітає село Підгірне. Це перший населений пункт, який ми зустріли від Винників до Золочева. Ну, поки що перший і не останній, бо шлях у нас великий. Дивіться, люди смажать шашлики, згадується мені джі ті ей San Andreas, <laughs> де от потрібно було там виконувати місію на пляж, то також шашлички смажили, була, була та сама автівочка, <laughs> той бусик. Ну, ми виїжджаємо тепер з цього села. Так, друзі, дивіться, які тут гарні дороги. А я пос-, я просто радий цим дорогам. Бо дивіться, ми їхали, їхали, таких поганих доріг не було. Хоча в тих місцях їх і не повинно бути, але дивіться, які тут гарні дороги до Золочева. <laughs> Справді дуже гарні, друзі, дуже гарні дороги.
Ну, потім вже зустрінемося в тому самому пункті. Так, друзі, ми заїжджаємо. А, не заїжджаємо, у нас поворот. У нас поворот до села Печенія. Печенія? А ви хочете в Печенію? Їдьте в Печенію. Вон, до речі, те міс... село, мі, хочу сказати, мі... місто. Хоча міс... місто, я хотів сказати, цікаве місце. <laughs> На Львівщині. А там село у нас. Ну що ж, їдемо далі, друзі. Знову ж повторюю, одне й те саме. Поїхали, поїхали. Так, далі у нас ще по ідеї. А ні, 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 нема населеного пункту, бо тому що ми от на, е, на перехресті. У нас, до речі, якщо ми звернемо, то ми поїдемо до Івано-Франківська. На жаль, то його тут нема на мапі, погано, що нема. А прямо нам до Золочева і до Тернополя. Ось, до речі, там Івано-Франківськ в тому напрямку. Але поки що населеного пункту у нас немає. Ну, далі все одно ж їдемо. Потім вже зустрінемося, коли буде якесь цікавеньке село. Так, друзі, заїжджаємо ми з вами у село. Це у нас, певно, Підгайчики. Підгайчики. Дивіться, скільки ви ж цих підгайчиків бачили? На Хмельниччині бачили, десь там на півночі бачили, і тут Підгайчики. Нас вітає село Підгайчики. Доволі поширена назва. Пам'ятаю, також була... Ті самі Новосілки теж поширена назва, ми також їх сьогодні зустрінемо. Якщо на, на мапі вони є, звісно ж. Бачите, є вони тут. Дві. Кожен населений пункт от також має не тільки власну історію, але вони мають і спільні назви, що дуже цікаво. <laughs> Наприклад, Михайлівка, про яку я говорив, вона не тільки біля мого села є, але дуже багато Михайлівок, дуже багато Михайлівок, дуже багато. Так, заїжджаємо з вами в наступний населений пункт. Це у нас, здається... А, так, це у нас е, Якторів. У нас село Якторів. Е, Підберезний. Не прочитав, певно, Підберезний. Чесно, пролітає так між очима, та й не бачиш нічого. <laughs> А, все, це кінець села. А, воно ж там повернути, і ми будемо в тому селі. Ну, ось так навіть можна сказати. Так, друзі, в'їжджаємо вам ще до одного населеного пункту, хоча навіть не в населений пункт ми об'їжджаємо, а ми його проїжджаємо біля нього. Це у нас село Словіта. Село Словіта. Прикольна у вас тут назва Словіта. Словіта Віта, наша Віта. Так, ось дивіться саме село. О, дивіться, який у них, у них прикольний собор. Ні, то не церква, то собор. Який у них прикольний собор в цій Словіті. Прикольне село у них, хвайне. А нам далі треба їхати. Далі, далі, далі. Так, друзі, дивіться, у нас поворот далі, поворот до Новосілки. Я ж казав, що Новосілок де їх тільки немає. Ми, здається, ще м, говорили про Новосілку. Чи в попередній серії ми говорили про Новосілку, чи в цій серії.
Точно були, були ці новосілки. Де їх тільки нема цих новосілок. І тут у нас поворот, здається... А ми, а, ми по ідеї від'їжджаємо в цей населений пункт. Це у нас населений пункт е, Велика е, Вільшаниця. Велика Вільшаниця. Друзі, шашлички смажать, як ж без цього, бо все ж близько-близько до, <laughs> до нашого Золочева, до Тернополя. <laughs> Скоро будемо в Золочеві, друзі. Ну що, друзі, в'їжджаємо в ще один населений пункт. Це у нас, дехто скаже червоне, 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 червоне. Ні, наголос червоне, червоне, як вино червоне. Унікальна справді назва. <laughs> Цікаво. Чи це діалектно воно так звучить, чи це справді так? Від чого це червоне? Червоне, вітання червоне. Прикольно. Просто вау назва. Училище, до речі, до речі, це було училище в селі Червоне. От вам училище. Цікаво, в такому невеличкому селі училище є. Нічого собі. <laughs> Оце то, оце то, о, дивіться, стадіончик невеликий, ігровий майданчик, гори якісь, полонини. А нам ще, певно, декілька населених пунктів треба приїхати, ми вже будемо там, <laughs> в тому місті. Ну що, друзі, певно, останній населений пункт, і ми будемо в Золочеві. Це у нас село Ясенівці. Ясенівці, друзі, ми в Ясенівцях. <laughs> Зараз сюди заїдемо, подивимося. Так ніби, дивіться, ніби небагато тут будівель в цьому селі. Ніби й немало, дивіться, вон там, дивіться, хати можна. Диви, хтось ці поздирав <laughs> слова, це як анекдот з буквою Й і іншими двома. Те саме, той самий анекдот. Позривали, ці вандали позафарбовували, позамальовували і тільки останні букви відніються. Ну все, ми покидаємо це, це прекрасне село. О, дивіться, у нас також залізничний переїзд тут є. Цікаво. А, в Золочі ж, по ідеї, мало бути залізниці, чи немає? <laughs> Все ж Золочів — це вагове місто. Вагоме місто в Львівській області, доволі немале промислове місто. Хоча і має свою історію, як ми наголошували в попередніх роликах. Якщо не бачили їх, то обов'язково гляньте, ми там об'їжджали повне місто, говорили про те місто, <laughs> роздивлялися все детально, паркувались біля рукавички. Ну що ж, друзі, ми вже з вами заїжджаємо у місто Золочів. Місто Золочів, друзі, відоме своїми релігійними розбіжностями, бо тому що тут є як і православні церкви, так і католицькі. І цікаво, що їх порівну. <laughs> От що. Але справді, хороше туристичне, напевно, що місце. <laughs> Для тих людей, які, яким подобається ось е, релігієзнавство, до прикладу, релігійний туризм. Ну, таке також є. Чом би ні. Ну, та справді релігійний туризм є, <laughs> не дивуйтеся. Дивіться, також якийсь стадіон у нас здається, багатоповерхівки, певно, хрущовки. <laughs> Або нещодавно побудували. Ні, тих будівель скрізь повно, тих хрущовок, ще якого, якогось там Тут що у нас? Ні, там не автостанція, це просто стоїть маршруточка, маршрутівочка. <laughs> Цікаво, коли ми будемо грати в симулятор <laughs> водія маршрутки, маршрутчика. <laughs> Будемо гроші збирати, будемо наголошувати, що передаємо за проїзд, ніхто не передасть, тому по пальцях надамо. Або виженемо просто, виженемо з нашого салону. То що, не хочете платити, то що ви їдете просто так? Чого ви їдете? Ну що, паркуємося ми з вами біля рукавички в Золочеві. І це, можна сказати, кінець цієї серії, бо тому що все, що я планував, ми з вами проїхали. Бо тому що ми з вами їхали з міста Буська. І ми поїхали у село Запитів, у Винники і заїхали, до речі, нарешті до Золочева. Ось, до речі, показую мапу. Ми їхали, знову ж кажу, від Буська. Ось у нас тут ось їхали, їхали і доїхали до Запитів. Це у нас село, село не плутайте, це село навсього. Далі ми заїхали у місто Винники, не те, що Олег Винник. І потім ми звідти їхали, їхали, їхали дуже далекою дорогою і доїхали до Золочева, друзі. Ми тут з вами закінчили наш рейс біля рукавички, як завжди. Ще лишається ось та частина Львівщини і також ось Закарпаття. Ну що ж, друзі, дякую за увагу. Слава Україні, слава зе ес у!